Так. Продукти, речі. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, оцей склад, що це, для кого це?
Ну, був заклик до людей Ярмолинецького району допомогти mm-hmm.
Угу.
нашим військовослужбовцям. Люди з усього району відкликнулися. І зараз цей склад в Ярмолинецькому територіальному центрі. Зі всього району звозять продукти, речі на допомогу нашим військовим. І зараз от завдання постоїть все це упакувати і доставити до наших військовослужбовців. На завтра плануємо посилку. Автобус має їхати з Дунаєвець в Луганськ.
На завтра це двадцять п'яте чи двадцять п'яте липня, да?
Завтра, да, на двадцять п'яте липня. І посилку відправляємо в Луганськ. Там у нас є такий Соколівки Легун Андрій служить.
Угу.
І ми йому попросив посилку берці купити, форму, ну і відповідно ще продукти. Думаємо, зараз підготовимо і завтра відправимо цю посилку. Також на вівторок плануємо машину відправляти вже в Мелітополь, де наші служать. І мову ведемо за інший рейс, це в Харківську область.
Угу.
Готуються костюми шиються, зараз замовлення поступило. Ну і також ще додатково мають речі, замовили шкарпетки, майки з базару Хмельницького мають підвезти. Наші підприємці там теж працюють. Ну і інші продукції.
Угу. Дякую. А машина завтра, о, на вівторок, це яка машина?
Є декілька варіантів. Одну машину, щоб спеціально замовити, а один з варіантів ще є, зараз машини грузові їдуть туди за товаром, в основному помідори, бахча в Херсонську область.
Угу.
І щоб залучити їх, щоб менше кошти витрачати.
А який зараз об'єм приблизно зараз, вже на сьогоднішній день?
Ну, на сьогоднішній день продукції, якщо брати по вазі, то приблизно буде більше тонни. Від тонни до півтора продукції.
Угу. Це сільські ради в основному, так?
Да, в основному це сільські ради. Зараз також працюємо, щоб домовлення є, щоб переробили зерно на крупу.
І фермери також мають допомагати переробляти це зерно. Саме йдуть жнива, зразу свіжий хліб на переробку.
Угу. Ну, звичайно, напевно, всі громадяни небайдужі.
Да, також долучаються всі небайдужі громадяни і в кожному селі звертаються, ну, до сільських рад або до активістів, і відповідно ті доставляють сюди вже в цей центр.
Угу.
Вони буває або напряму допомогу надсилають, чи поштою, чи новою поштою своїм солдатам з села, або вже сюди в цей центр, і ми вже тут організовуємо самодоставку.
А, а як, а як діла з грошовою допомогою? Як справи?
Зараз вже перераховано сорок тисяч на рахунок. Це по ті, що збирали на бронежилети. Договір вже зараз заключається в Києві, тобто документи відправили на Київ.
Київський завод?
Київський завод, да, німецько-українська фірма, яка виготовляє бронежилети згідно норм з фінляндських пластин, ціною дві тисячі шістсот сорок гривень за один бронежилет з документами,
Угу. Угу.
які відповідають нормам. Ну, зараз заказуємо дванадцять штук. Це по, згідно інформації, яку надали військкомат. При потребі ще буде замовлення.
Громадяни, прості громадяни теж долучаються для, ну, по, для грошової допомоги, по грошовій допомоги.
Так, зараз вже збирають кошти, передають і на територіальний центр, певні кошти були зібрані. Лікарня звернулася, що вони зі своєї сторони, ну, там і працівники лікарні, і хто долучився до них, зібрали кошти. І, відповідно,
А скільки вже зібрано готівкою на сьогоднішній день?
лікарня має завтра зранку принести, вони сьогодні ще дозбирають, і буде зустріч на восьму годину. І Лариса Степанівна, ну, зараз от чекаємо на нього і теж скаже певну суму, яка вже є на даний час.
Ну, на даний час там десь біля десяти вже тисяч, да, готівкою? Десь так приблизно.
Зверх. Зверх десяти тисяч.
Так, зверх десяти тисяч Лариси Степанівни.
Угу.
І ну, лікарня вже на завтра на ранок будемо бачити. Питання стоїть Тих військовослужбовців, які зараз служать, ті, які зараз буде набір, ну і ті питання військові, які будуть вирішуватися в районі. Тобто кошти лишні не розтрачуються, вони, да,
Тобто питання ще, ще питання по територіальній обороні стоїть, так?
да, питання по обороні, ну, якщо майно якесь чи ліжка, будемо вирішувати не за рахунок цих коштів, ну а кошти будуть виділятися вже відповідно на саме необхідне.
Теж. Угу. Добре, дякую.
Добрий день, Степанівна зараз буде.
Угу.
Ні, ні, Степанівна зараз буде, пожалуйста.
А, а ви тут е, начальник складу?
Ні, ні.
Ні. Добре, дякую.